Дуже важливо розглянути таке питання, як теологічні та правові передумови Магдебурзької сповіді. Добре, ми зрозуміли, що таке місто Магдебург і його світове значення в той час. І чому саме місто Магдебург стало таким центром спротиву. Дуже важливо зауважити, що саме для протестантів місто Магдебург було третім Римом. Тобто ця ідея переходить в протестантизм. Кафедра Бога, Божа канцелярія, науковий центр для всіх протестантів, духовний центр для всіх протестантів, де куються всі ці теологічні, правові е, ідеї для захисту і збереження протестантського світу в Західній Європі. І тут дуже цікаве питання. А під якими ж концепціями формувалась Магдебурзька сповідь? За що дуже сильно хвилювались протестанти? Вони розуміли вагу кожного слова. І вони розуміли, для того, для того, щоб е, захищати свою віру, треба це пояснити в першу чергу собі, в другу чергу прихожанам церкви, теологічно, юридично, що ми маємо право відстоювати свої права та захищати чистоту своєї віри. Для Мартина Лютера, як доктора богослів'я, дуже важливо було це розуміти принципи на рівні теології і на рівні права. І не тільки йому, так само і молодому поколінню. І тому починають розпрацьовувати різні цікаві концепції. Їх було чотири. І всі ці чотири концепції, вони представлені в труді «Магдебурзька сповідь». Ну, перша концепція – це Гессенська концепція, яка була представлена Мартину Лютеру, яку вона несе в собі суть. Імперія не є монархією. Тобто імперія – це колективна форма правління. Імперія складається із курфюрств, де вибирається монарх для керування цієї імперії. Тобто, що це означає? Що має в основі лежить виборче право. І це право розподіляє повноваження на курфюрство в управління цієї імперії. З цією думкою Мартин Лютер був абсолютно згідний. Єдине, він не міг погодитись з тим, що Місце монарха принижене, якби в цьому статусі. Тому Мартин Лютер із гессенської теорії бере саме е, цю тезу, що імперія не є монархією, що це колективна форма правління. Дуже важливо згадати прецедент перед гессенською теорією, який був. Це Шмалькальдська ліга. Це союз протестантських князів, які об'єднались для того в тисяча п'ятсот тридцятому році, щоб зберегти і протидіяти Карлу П'ятому. Звісно, Карл П'ятий надав такої значимої поразки цьому Шмалькальдському союзу. Але ж в тридцятих роках Шмалькальдський союз якраз і був одним із прецедентів того, що церква, протестантська церква має право чинити опір диктатурі, щоб зберегти свою віру. Дуже важливо, ну, зауважити те, а що ж було в основі далі. В основі була представлена друга теорія юридична, це теорія юриста Брюка. Тобто із Саксон, із гессенської теорії було взято те, що імперія не є монархією, але все одно Лютер був згодний на те, що імператор залишається основною фігурою, якби, в керівництві. Да? Хоча це так колективна форма правління. Добре, що, як же мудро вдіяти так, щоб не відбувся ефект доміно і не, і не зробити багато хаосу? Якщо ми починаємо діяти проти тиранії для збереження чистоти євангельської віри, щоб це не стало прецедентом, що потім далі почнуть це використовувати проти нас. І юрист Брюк розпрацював унікальну концепцію. Хочу зачитати просто одну цитату. Концепція Брюка. Коли державний службовець вчинив діяння, пов'язане з загальновідомою шкодою, наприклад, суддя намагався вирішити юридичну справу на свою користь, всупереч закону, доказам чи прецеденту. Тоді чиновник втрачав юрисдикцію в цьому питанні, яку хоче нам суть до, донести Брюк. Хочу її ще раз проговорити. Якщо суддя розбирає якесь діло, і в цьому питанні він не виносить справедливе рішення, а просто бере і, користуючись своїм повноваженням, яке йому дане, він використовує це на свою користь, саме це питання. То тоді він саме в цьому питанні втрачає свою юрисдикцію як суддя. Тобто, таким чином, він, якщо це перекласти на імператора, таким чином він був імператором у всьому, він залишався імператором. Якщо імператор приймав рішення тиснути населення, яке сповідує протестантську віру, таким чином він, він був імператором усьому, крім того, над чим він ніколи не мав справедливої юрисдикції. Мається на виду релігія. Тобто, якщо імператор хоче притиснути протестантську віру, тоді саме в цій юрисдикції для протестантів він перестає бути імператором. Ця концепція, звісно, неймовірно сподобалася інтелектуалам, і вона також представлена в цій книзі «Магдебурзька сповідь». Третя концепція – це природне правове право на опір. Тут попрацював Філіп Меланхтон. Що мається на увазі природне правове право на опір? Тобто в тварин, звичайних тварин, закладено право, коли тварину хочуть знищити, вона чинить опір. І це в неї закладено самим Творцем. Тобто інстинкт до виживання. Якщо Творець заклав інстинкт до виживання тваринному світу, то, звісно, це інстинкт до виживання закладено і в людину. Тому і людина має право е, чинити опір для того, щоб зберегти своє життя. І саме цікавіше – це теологічна позиція. Теологічна позиція. Тобто магдебурзька сповідь, ми маємо зрозуміти також, що це апологетичний труд, апологетична праця. Апологетика означає захист. І вибудовується така інтелектуальна конструкція, як же себе юридично захистити. Що ж робити зі Словом Божим? Було лютеранською церквою чітко розпрацьоване вчення про дві влади. Це зробив Мартин Лютер. Мартин Лютер визнавав владу світську як владу від Бога.
Також Мартин Лютер в своєму трактаті говорить про те, що дві гілки влади. Є влада духовна і є влада, яка світська. Ці дві влади є інститутом Божим. Ці дві влади збудовані Богом. Вони повинні існувати для того, щоб у світі був мир і порядок. Але вони не повинні перемішуватись. Чому? Бо світська влада базується на законі та розумі, а церковна влада базується на вірі та Божій благодаті. Якщо людина вкраде, вбиває, вона повинна відповідати перед законом. Но коли відбувається змішання, якщо благодать входить в світську владу, то, звісно, це вплине на певний хаос. Тих, кого треба карати, вони не будуть покарані. Або навпаки, якщо світська влада змішується з духовною, ті, які потребують ласки, прощення своїх гріхів, через закон і розум будуть величезні перепони. Тому Мартин Лютер виступає за те, щоб ці дві гілки влади і були розділені. І це лягає в основу також Магдебурзької сповіді. Що ж нам робити, звісно, з теологічними відомими місцями Писання? Перше місце Писання, коли до Ісуса Христа підійшли і сказали, чи платить подать кесарю. Ви знаєте відомий текст. Він відповідає Богу Боже, а кесарю кесарю. Сам Христос розділяє ці дві гілки влади, але е, на що важливо звернути увагу? Оця теорія Брюка, про яку я вам сказав, вона, до речі, частково опиралася на це місце Писання. Логіка вибудовувалася наступним чином. Якщо імператор починає претендувати на Боже, то для протестантів він тоді втрачає саме в цьому сегменті, він перестає бути імператором. Друге цікаве місце Писання – це Римлянам тринадцятий розділ, що влада – це інститут Божий, Павло говорить, який, яка повинна бути жахом для тих, хто робить зло, і захистом для тих, хто робить добро. А якщо влада стає жахом для тих, хто робить добро, і захистом для тих, хто робить зло, тоді е, протестантські інтелектуали сказали, що вона втрачає собі подобу Божу, Тобто те, що Бог в неї закладував спочатку, для чого вона існує. І якщо влада починає знищувати добро по природі Божій, вона створена для того, щоб це добро захищати і бути жахом для тих, хто робить зло. Якщо вона в собі втрачає цей образ, звісно, протестанти сказали в шістнадцятому столітті, що такій владі ми будемо чинити опіру. Така влада втратила в своєму інституті образ і подобу Божу.